Щорічна акція «Шкільний портфелик» стартувала у Стрию. В благодійному фонді «Карітас» організували збір коштів для придбання портфелів із шкільним приладдям, щоб забезпечити дітей з вразливих категорій всім необхідним для навчання.
Акція «Шкільний портфелик» проводиться у всіх локальних карітасах. Вона є щорічною, вона вже триває близько 20 років. Ну і очевидно, що в фокусі нашому є діти в складних життєвих обставинах. Так було завжди. Зараз ми, очевидно, розширили свій фокус, додалися теж і діти загиблих, і діти з інвалідністю, тобто всі ті діти, які є потребуючими.
Мета акції – зібрати 150 тисяч гривень, щоб 100 школярів із Стрийщини 1 вересня пішли у школу зі всім необхідним.
Долучитися до акції можна в два способи. Перша можливість – це безпосередньо принести самі рюкзаки і шкільні приладдя на одну з наших локацій. Тобто це або сюди, за адресою Львівська, 115, або за нашою адресою Дрогобицька, 61, в будні, в робочі дні, тобто з 10 до 16 години можна це приносити. Ну і друга річ – це, власне, пожертви безпосередньо фінансові.
Зробити свій внесок можна за посиланням, яке є в соцмережах на сторінках благодійного фонду «Карітас Стрий» або ж QR-кодом, який ви бачите на екрані. Термін збору до 26 серпня. Зазначимо, упродовж кількох років «Карітас Стрийської єпархії» долучається до цієї всеукраїнської акції. Торік завдяки небайдужим близько 100 дітей змогли піти в школу з новими портфеликами і необхідним шкільним приладдям. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.